Інтернет-спільнота допоможе сиротам. Для цього громадські активісти з Демальянсу виставили чернігівців на продаж. Представники третього сектору взяли на озброєння минулорічну ідею з проведенням інтернет-аукціону, на якому в якості лотів буде вільний час відомих городян, котрий останні мають присвятити покупцю. Акцію «Придбай зустріч» втілюють в життя з благодійною метою.
Мы искали какой-то формат, который будет непривычный для людей, он будет людей затягивать.
Торік коштів від аукціону вистачило на допомогу реабілітаційному центру в селі Хмільниця. Також благодійники потурбувалися про малюків у жіночій колонії. Розпочату справу організатори продовжують. Нині на потреби дітей-сиріт хочуть виручити не менше тисячі доларів.
Мы узнаем, что надо непосредственно детям, мы покупаем необходимые вещи, там канцелярия, гигиенические средства, рассортировываем отдельно в отдельный пакетик для каждого ребенка и лично вручаем ему в руки.
Без політиків та державних мужів. Наразі частинку вільного часу охоче подарують журналісти, співаки, музиканти і навіть моделі. От тільки чернігівці витрачати свої кровні на побачення з ними поки що не поспішають.
Только началась информационная кампания, и пока как бы говорить ни о чем не приходится. Ставки вот только-только первые идут, на сегодняшний момент, может, было около 15-20 ставок.
Юліана Шалетіна – одна з тих, хто вдруге має намір взяти участь у аукціоні. Першого разу до неї на побачення напросився хлопець. Розповідає, після зустрічі лишилися приємні враження. Тепер вона агітує усіх активно реєструватися та пропонувати серйозніші суми.
Возможность помочь людям у нас выпадает, к сожалению, не каждый день. И если она есть, если нам предлагают что-то для этого сделать, то почему бы и нет? То есть это хорошее дело, и мы с удовольствием встретимся с людьми, пообщаемся.
Виставити на продаж свій вільний час мають змогу й менш відомі чернігівці. Головний студентський красень міста, гуморист Георгій Медведицький переконує, йому байдуже, скільки грошей запропонують за право зустрітися з ним. Головне – допомогти малечі. Право обрати місце зустрічі хлопець залишить за собою.
Я бы, конечно, встретился, где можно откушать непременно, вот, будь то Макдональдс или пиццерия, вот. Не знаю, мне бы было интересно послушать именно человека, который вот захотел, которому я интересен и который купил встречу со мной. Я бы слушал больше и спрашивал. Друзья, кому интересен я как личность, как плохой, мерзкий человек, я не знаю, вот. Покупайте, не, принимаем золотые коронки, фамильное серебро, краденые вещи, конечно же. Все пойдет в ход.
Голосування в інтернеті триватиме до кінця листопада. Після оплати переможці матимуть змогу зустрітися з кумиром. Торік, жаліються організатори, деякі переможці в останній момент пошкодували грошей, а дехто взагалі сприйняв благодійну акцію за розіграш.
Поэтому в этом году мы бы хотели, что те люди, которые делают ставки, они более сознательно к этому относились.
Нагадаємо, минулого разу найбільші суми учасники торгів заплатили за побачення з екс-заступницею міського голови Оксаною Тулік-Фриз та президентом шкільного парламенту Лілією Кравцовою.